Ми сьогодні відкриваємо традиційну виставку художнього об'єднання митців Южного «Новація». Це традиційна виставка, бо ми завжди в травні вивішуємо свої роботи. Раніше це було приурочено до Дня хіміків, але життя вносить свої корективи, тому ми трішечки раніше зробили виставку. Ну, звісно, що ми теж живі люди, хтось уїхав, хтось не може виставлятись, але сьогодні у нас досить цікава виставка, ви це вже побачили. Незважаючи на час, на настрій, всі, хто прийняв участь в цій виставці, вони хоч якось стараються транслювати свій гарний настрій. І це по життю дуже важливо, бо як би важко не було, але треба двигатись самому, підштовхувати оточуючих, підтримувати близьких. І тому кажіть всім знайомим, що у нас підвищується настрій, коли смотриш на роботи. Звертаєш увагу на те, на що в суеті повсякдення ти би не звернув навіть увагу на квіточки, на птички, на пташки, на все те, що нас оточує. Але все те, що нас оточує, це наше життя. І за наше життя по можливості відповідаємо ми, ми самі так же, як і за свій настрій. Бо як пішов в іпохондрію, все, і сонце не світить, хоч жара в сорок градусів, і то, і то. Ну, в общем, мистецтво – це то, що допомагає нам просто жити, правильно? Жити, бачити світ, нести світ далі. Ну і хто ж нам сьогодні допомагає зі світлом розібратися? Ну, почнемо з по старшинству. Спочатку хочу представити вам Михайла Лукича Смірнова. Це наш аксакал, художник наш. Його роботи виконані в живописні роботи.
Тому, тому мене теж представляє.
Також у нас є ще живописець Федор Федорович Оскробов. <coughs> Вибачте, виходьте, будь ласка. А, у нас є дуже цікавий художник Палацу культури, але на в кінці кінців вона почала робити не тільки е, декорації, а ще й портрети, пейзажі. Це Альвіна Філіповна Рябкова. Підходимо. Так, е, на нашій виставці ви бачили, є ряд е, світлин. Кольорові, сучасні і таке дуже, не знаю, як українською, трогательне путешествие. А, в прош-, в минулий час, в минулі роки. У когось це юність, у когось це дитинство, хтось ще й зовсім не народився. Але це життя, яке ми проживали, в якому ми приймали участь і, ну, жили. Це життя. Життя, яке неможливо перечеркнути. Це світлини чорно-білої Віктора Петровича Красюка. Там у нього ціла стіночка, і вона так називається «По хвилях моєї пам'яті», так? Вот. Так що хвилі пам'яті – це дуже важливо, тому що і цей час мине, і все, що ми запам'ятаємо, все, що ми зможемо передати, все, що ми зможемо з цього для себе підкреслити, це залишиться з нами, з на-, з вами, з вашими близькими, з дітьми. Це дуже важливо, пам'ять, яка вона у нас є, і щоб її постійно нам не перекреслювали. Тому треба ходити, дивитись те, що було раніше. Воно нікуди не дива-, не дівається, воно все нас оточує навкруги. І дуже життєстверджуючі роботи, дуже от такі витончені, по кольору фотографії гарненько підібрані, це Наталія Петрівна Смирнова-Красюк, чи Красюк-Смирнова, це вже, <laughs> будь ласка.
Я не против.
Це всі ті, хто зміг прийти сьогодні. Ще у нас є тут роботи Наталі Паламарчук, батіки її. Із-за кордону Наталія Цирцакі прислала, і ще декілька її робот, прислала роботи, батьки принесли. Олі Харланової роботи теж принесли батьки. Тобі ж якось ми зв'язок підтримуємо, і люди не хочуть, щоб їх забували, хочуть участвувати, приймати участь у всьому. Тому у нас виставка от з тих, хто зміг порадувати себе вашою увагою і вас своїми роботами.
Хтось з присутніх має щось сказати по поводу очередного традиційного нашого свята виставки новацій?
В общем, одну из работ я назвал там «Зерновой коридор». Это как Одесса же была закрыта и там долгое время для транспортного такого судоплавства. Ну, а вторую я назвал «Их захищают ЗСУ». Там моя дочка старшая с внуком, моим правнуком на пляже. Тоже это возможно, потому что нас действительно защищает наша армия. И все мы, считаю, должны каким-то образом способствовать этой защите, помогать им. Не своим прямым участием на линии фронта, но тогда, значит, взносами какими-то. Я регулярно вот с моей пенсии, она у меня одиннадцать тысяч сейчас, две с половиной отдаю на армию. Ну, кроме того, так, на базаре, когда иду, вижу, что эти мальчики играют там, тоже где-то там сотню дают. Ну, по поводу того, что наша страна защищается и показывает, ну, невиданные вообще-то подвиги в этой защите, я написал стихотворение, я его назвал «На этой необъявленной войне», которая действительно не объявлена ни, ни с той, ни с этой стороны, там по политическим соображениям. Но просто у меня вызвало, ну, как, наверное, у всех тех, кто любит Украину, ну, чувство такого восхищения и тем подвигом, который когда-то проявил э, город-крепость Бахмут.
Так, так, пробачте.
Вот. На этой необъявленной войне патриотизм и мужество в цене, и ненависть к врагу в цене, в цене любовь к родному краю, родной земле, родной стране. Одна валюта — мера той любови, то, сколько за нее пролито крови и сколько полегло голов своих и недругов врагов. На этой, необъяв... на, на этой необъявленной войне, развязанной в угоду сатане. Себя подбадривая песней хором под путинским кровавым триколором, идут охотники за черепами, спускаясь в ад нестройными рядами. К ним на крыльях черных смерть летит, и музыка валькирии звучит. Не того, другого Вагнера сынов, из тюрем набранных голодных псов зовет на свой кровавый ужин сатана. Оплатит счет чужая им страна.
На их пути Бахмут стеной стоит, непробиваемая крепость монолит. Сердце воина в нем тверже, чем гранит. Своим оружием гимн славы он творит. Неньке Украине, новой Спарте славы, доблестью сынов своих сильна наша держава. Спасибо. Ну, я хочу добавить, что вся наша страна превратилась в такую крепость. И дай Бог, чтобы они выстояли, а мы должны как всячески содействовать. Благодаря этому мы сегодня имеем такую возможность собраться сегодня. И до того у нас уже там было здесь пару выставок. После перерыва где-то полутора годового. Вот это все потому, что армия стоит, мы стоим, Украина стоит. Я надеюсь, что мы и дальше будем здесь встречаться, и сюда они никогда не придут.
Все колись закінчується, і коли е, закінчаться бойові дії, я дуже хочу, щоб у нас залишились сили, емоції, доброзичливість друг для друга, для того, щоб жити далі. Все колись закінчується. Але слідуючий етап, це буде теж, мабуть, ще й важче. Як історія каже, все, що треба відбудувати, восстановити, це дуже важко. Так от, щоб на слідуючий важкий етап нам хватило духа. Я хочу сказати, що у нас Михайло Лукіч такий всеоб'ємний розвитий товариш, він і стихи складає, він і малює, і колись він і здавав, у нас є його збірник поезії. А всі останні у нас якось так по стіночкам, по стіночкам, по стіночкам. Тому я об'являю нашу виставку відкритою. Дуже дякую всім глядачам, поціновувачам наших авторів. Кажіть своїм знайомим, приглашайте, запрошуйте. І самі заходьте, заходьте, бо одного разу зазвичай мало подивитись, тому що сьогодні такий настрій, сьогодні таке освітлення, і все це і під настрій, і під освітлення дивиться, виглядає зовсім по-різному. Тому заходьте, ми раді вас бачити в наших стінах. А зараз е, дуже хочеться вас е, запросити на закріплення ефекту. Праздником нас с открытием выставки. Все. Ходим, общаемся, дивимося, далі. Концепція в нас була одна. Також, як і на прошлорічній виставці, життя продовжується. Тому що все, що зараз происходить, в цьому всі варяться. Але варіант, коли може хтось побачити дуже гарне, світле, відобразити це на полотні або в світлинах, це можуть, на жаль, не всі.
Та може і всі, але не всі стараються це зробити. Тому ми обично робимо так, щоб хоча б підняти настрій, порадувати своїми роботами і показати, що життя, яка б вона не була, але життя прекрасне. Воно прекрасне. Як то кажуть, що все минеться, потім розумієш, що да, могло бути худше варіант. Ну, це такий філософський момент, але зараз ми його не можемо оцінити в повній мірі. Це все згодом. Тому, щоб щось в душу закласти собі, в першу чергу, тому, коли працюєш, сам якось себе урівноважуєш і задоволення получаєш. Якщо це співпадає ще з глядачами, то це дійсно ти розумієш, не, не зря працював. Це приємно, якщо так. Тут є роботи нові, є роботи минулих часів, така є ретроспектива чорно-білі світлини Красюка Віктора Петровича. Ну, треба пам'ятати своє життя, свою історію. Це просто як у людини було його життя, де він працював. Це він все фіксував, і зараз це дуже цікаво дивитись. І ще у нас є, це вже можна сказати, ретроспективний показ. У нас, на жаль, в, двадцять, в кінці двадцять третього року помер Акулінін Георгій Єфімович, і ми виставили його роботи. І я сподіваюся, що це не пос-, не остання виставка його робот. Ми будемо далі з сім'єю працювати. І це теж ретроспектива, тому що в нього роботи виконані от там до двадцять першого — двадцять другого року. От такий час роботи. Роботи дуже гарні, вони теж дуже позитивні, дуже легкі. Акварель, живопис і, ну, він завжди сподобався глядачам. Направленість різна, хто, хто в чому майстер. От Михайло Лукіч наш Смирнов, він дуже гарно робить портрети багато років різні, і в пейзажі, і в інтер'єрі, і просто портрети, як ну, портрет класичний. От у нього є такі роботи. Є портрети сьогодні у Альвіни Рябкової, є пейзажі, є натюрморти. Ну, у кожного своя спеціалізація.
Той, хто щось виставляє людям, щоб щось показати, не повинен бути відсторонений від подій, які турбують нашу країну. А це основна подія – це війна. Ворог напав за те, щоб нас стерти Ліквідувати як етнос, будемо казати, ну, етнос, який, який вже став країною незалежною, але ж там в той Росії не згодні з цим фактом. Вони хочуть, щоб ми якби були з ними одним, одним етносом, да, великим російським етносом чи великим, великою Російською імперією, чи радянським знову тим, тим самим Союзом. Я, я проти цього. Я голосував на референдумі за відокремлення країни від Радянського Союзу, за самостійність, за незалежність України. Ось. І коли я чув людей, які кажуть, ні, так, ну, ми ж так як, якось ви зв'язані з, з тою Росією, ми не можемо від неї зовсім відокремитися, там, повинні дружити і так далі. Я кажу, а ви голосували на референдумі за відокремлення? Так? Ні, я, а другий каже, ні, я вже не пам'ятаю, що робив. А як це можна не, не пам'ятати, <laughs> за кого ти голосував і за що ти голосував? Якщо це у тебе один шанс піти і проявити себе як громадянин, як носій влади, в тому смислі, що ця влада поділена на весь, на весь народ. Да? Якщо волю всіх зібрати в одне, то це буде Україна, це буде один народ, це буде одна держава. Ну так я міркую. Ось я, як це, про це, про цей зерновий коридор, коли я почув, мене зразу ще до того з'явилась думка, а чому вздовж, вздовж побережжя країн, які є членами НАТО, Румунія, Болгарія, ну і з України не, не піти, це дванадцятимільна зона, туди не має заходити там російські кораблі і там стріляти, і там мінірувати. Ну, одним словом, я так зрозумів, що це дуже це правильно, і воно так і вийшло, що наші якось зуміли зробити, щоб той коридор працював. А друга картина – це я, моя донька старша Юлія з, з внуком, онуком своїм, моїм правнуком. Вони на пляжі одеському там загорають, і я її назвав «Їх захищають З С У», тому що без праці той, нашої армії це було б неможливо.
У мене роботи, я презентувала роботи про море. Про море. Зараз йде війна, дуже тяжке, дуже тяжке время. І коли дивишся на ту проволоку, яка стоїть там вдоль моря, це, ну, я, я розумію людей і хочу йому трошечки, трошечки допомогти, щоб вони, їм було легше. Коли йде війна, все ощущається, все е, дуже тонко. Ті миттєві фотографії, коли там є у Віктора Красюка, у мене там є кое-що, ми хотіли поділитися іменно цим маленьким той миттю, коли, яка нас спасає фактично. Здесь и теперь, как говорит Тале, здесь и теперь. Поэтому мы с Виктором Красюком <laughs> делимся с вами очень-очень, и Михаил Лукич, самым ценным, что есть вообще у нас, мы хотим, чтобы всем было легче сейчас. И мы верим в хорошее, віруємо у краще. Ми переможемо.
У нас війна, все в чорно-білому. Ну, якось мене теж пробило, що чорно-білі роботи. <clears throat> А потім у мене вже такий, мабуть, ну, вже дожив до такого возрасту, що потрібно щось показати, що було в житті в мене. От, отаке от і назва така, «Перегортаючи сторінки мого життя». Все це роботи з, з, мого, з мого життя, з моїх курсантських времен, времен, ну, часи практики <clears throat> на, на судах, бо я, основна моя професія – це рибак риболовного флоту. От тут представлені роботи, світлинки іменно з рибаків. Тут є, <clears throat> ну, тут такі тут історичні є фотографії. Ну, на свій розсуд вибрав. Комусь що не нравиться, нехай не дивляться. Ну, мені подобаються такі роботи. Ну, це от, ну, тут і мій синуля младший, а там мої курсанти, мої сокурсники, там Южна Георгія, на которой, на практике, біля которої були, Мавританія. Та де мені тут тільки не носило. Є бажання написати про все це, що тут на світлинах.
Своє життя, свої спогади. Ну от є і бажання, і є зараз час. Ну, пенсіонер, що ще робити?
Текст написати?
Текст, да.
Прозу, вірші, що?
Не проза, проза. Вірші не пишу. На, на інструментах більше не граю, разве що на нервах. Хоча в своєму житті і на фортепіано вчився, і на баяні вчився. Ну, все було в моєму житті. Так що є що розповідати.